Вітаю, друзі! Вітаю усіх, хто зайшов на мій канал. Мене звуть Ніна. Сьогодні я оголошую челендж "Літо – сезон браслетів". І цей челендж я оголошую у трьох номінаціях. Перша номінація – новий браслет. Ось я зробила новенький браслет, і в цій номінації я буду розповідати, з якого матеріалу я зробила цей браслет. Друга номінація – це вінтаж-вінтаж. У другій номінації колекціонери вінтажа показують свої браслети з колекції. Багато е, колекціонерів збирають брошки, і у них е, по категоріям багато. А от іноді в розпаковках, в походах на барахолки, на блошині ринки попадаються браслети. Так от, це чудова нагода показати колекцію з браслетів, якщо це вам цікаво. Третя номінація – це улюблена шкатулка. У цій номінації робиться викладка з браслетів. І сюди можуть входити і вінтажні браслети, і нові браслети, покупні, зібрані майстринями. Тобто любые, любые, любые браслети. Якщо вам цікаво їх показати і є що розповісти. Ось я демонструю вам приклад. Тут у мене і проста пластмаса, яку я, ну як, я й вважаю, що це вінтаж. І браслети зібрані моїми руками. Ну, тут полет фантазии не ограничен. Я виступати буду у цьому челенджу в першій номінації, тобто ж браслети, зроблені своїми руками, і це новий браслет. Цей браслет зібран на меморі дроті. Тут у мене переважно намистини кубічної форми. Ось це скляна намистинка Лемфарк. Ось ці дві пласкі намистини. І в переважній більшості у мене тут використані намистини у формі куба. Ось ці три цікаві намистини. Я не знаю, це якийсь та полімер. І тут квіти.
Тут малюнок квіти. Ну, я не знаю, що це таке. Похоже на ластик гумку. Знаєте, от коли ми стирали пензель, були гуми, які засохли. Оце як така тверда-тверда гума. Тут у мене є такого ж плана круглі намистини з, квіт, з квіточками. Синьо-жовтий, синьо-блакитні кольори. Вот. Є фурнітурні намистинки кубічної форми. І маленькі, і великі, і зовсім маленькі. Шапочки я не використовувала. Тут у мене є диски, сторона цього диска металевого вісім міліметрів. Тут теж кубики, зовсім маленькі і трошки більше. І в якості проставок я використовувала стеклярус. Стеклярус напівпрозорий сріблястого тону. Спочатку я не робила застібку, тому що цей браслет, він гарно наматується на руку, він легенький, тому що тут от одна керамічна і три скляні, а всі інші це полімер і браслет легенький. Але я от коли, коли почала носити, а я іноді, коли заходжу в транспорт, я одягаю на руку сумку. І у мене стало виходити, що браслет отак от сюди з'їжджає. Ну, мені це не подобається, тому я зробила застібку карабін з ланцюжком для того, щоб, ну, отак от знизу пропускаю, і е, щоб цей браслет тримався на зап'ясті. Тому що у мене багато і локтєвих браслетів, як ви е, бачили. Ну, я локтєвими називаю браслети, які одягаються ось сюди. Так що, ну, про цей браслет більше розповідати нема про що. Він в два оберта. У цьому браслеті немає якогось рапорта. Намистини збирались хаотично. І я старалася зробити так, щоб саме цікаві кубічні намистини, сині з квіточками і скляна з кружочками, були, по, на, вер, були на верхній стороні руки. Ну і на ланцюжки подовжувальному, який дуже зручний при одяганні, теж я прикріпила скляну маленьку намистинку з візерунком.
Ну, а зараз, друзі, я переходжу до більш цікавої збірки браслета, до більш цікавого. Ось у мене є такі елементи поєднувачі чи роз'єднувачі. Расстояние, расстояние між отвірами складає дев'ять міліметрів. І у мене є браслетна застібка, недавно получила з Алі, на три вивода, вона маленька. І учора Тетяна з каналу tero bijou показала нам чудову збірку браслета, як вона сама назвала, а-ля Картье. І е, в качестві поєднувачів, чи може їх назвати роз'єднувачів, вона використовувала вісімки. У мене є двадцять штук ось таких от поєднувачів. Це пластик, покритий, а, ну, покриття типу золото. І мені дуже сподобався браслет, який вона зробила. І у мене є чудова нагода зробити такий самий браслет, бо вісімок у мене, у мене немає. І е, для цього браслета потрібні намистинки діаметром дев'ять міліметрів, тому що, як я вже казала, тут расстояние між отвірами дев'ять міліметрів. Зараз передо мною стоїть задача, які намистини використовувати для браслета. У мене є тільки один замочок, він з магнітиком, і е, тільки один комплект поєднувачів. Ці поєднувачі беушні. Це був колись старенький браслетик, який я купила на блошиному ринку. На цих елементах є схід покриття, але це не буде видно, коли я зберу браслет. Бокові частини, які назовні, в гарному состоянии. Ось тут у мене є камінь. Цей камінь я покупала, щоб зробити ось цей чокер. І цей камінь, і ось цей камінь, і ось цей камінь я покупала в крамницях. Спочатку ось цей купила, потім купила ось цей. Цей більш краще підходить до центрального елемента. Тут натуральний камінь з опалу.
Тобто це камінь природній. Це вінта, вінтажна, ну як, вінтажна деталь, вона досталась мені від свекрові. Тоді ще не вміли е, виробляти прес-камінь. Ну, а ось це, я думаю, що це не натуральний, це прес-камінь. Але цей камінь, і він мені був по кишені. Тобто я купила ось такий камінь, а до того купила ось, та, ось таке намисто на розборку, новеньке. Так що Тетяна tero bijou казала, що треба приблизно сімдесят дві намистини. Тут буде. І ще у мене є отакий матеріал. Тут у мене дуже багато скляних ронделей дев'ять міліметрів. І є у мене третій варіант. Це теж намистини діаметром дев'ять міліметрів. Це ронделі такого сріблястого кольору. І це круглі намистинки, як кажуть, з ювелірною огранкою. От бачите, вони такі мають колір шампанського. Тобто це з цього вийде браслет сріблясто-золотистий. Ну і я думаю, що я все ж таки остановлюсь на третьому варіанті, бо мене подобається скло. Для мене немає ніякої різниці, штучний камінь чи скло. Це усе одно зроблено людьми. Це не природа. Так яка різниця? Інша річ, коли це натуральний камінь з копалин. Це я поважаю. А до штучного каменю або прес-камінь, до скла, до полімерів я ставлюсь абсолютно однаково. Що подобається в даній ситуації, то і використовую. І от, друзі, який браслет у мене вийшов. На цей браслет у мене пішло сорок ронделей по двадцять в ряду і дев'ятнадцять круглих намистин. Ще одна поєднувальна деталька залишилась. Я своєю роботою задоволена. Бачите, який гнучкий браслет у мене получився. Коли браслет отак лежить, этим круглим намистинкам трошки тісновато. Але коли браслет вигибається, то ці намистинки чудово поміщаються. Конечно, я могла би зробити цілком браслет з ронделей, бо у мене залишилось ще двадцять три сріблястих рондела, ну і залишились ось ці круглі намистини. Но мені подобається іменно з двома кольорами намистин. Так разом з замочком получается три кольора. Так що я своєю новою роботою задоволена.
У мене магнітний замочок. Бачите? Він доволі міцний. Тут я поставила по два крімпа на кожну гілку і укрила укривною намистиною золотистого кольору і покрила лаком для нігтів. Тут також. Ну і от зараз я вам продемонструю, як цей браслет сидить. От замочок міцний. Одним пальцем не дуже легко відкрити. Я зробила не дуже, щоб так, щоб був і не тугой, і не болтався, тому одною рукою одягнути так все вийшло. Ось бачите, як браслет виглядає на руці. Він довольно вільний, не давить. Ну ось то, що я вам сьогодні хочу продемонструвати. Друзі і аматори, приєднуйтесь до цього челенджа. Ну, майстрині, якщо у вас є вільний час між заказами, теж, будь ласка, приєднуйтесь. Для того, щоб відео, яке ви виложите в рамках цього челенджа, було легше знайти, пишіть у тегах і хештегах, отак, як у мене зараз написано зверху цього ролика. Російською мовою, щоб у всіх було однаково. Ну, тому що я думаю, що з різних стран люди будуть приєднуватися. Вот. І я, якщо учасників буде більше трьох, я зроблю обзорне відео наприкінці серпня або в началі вересня. І всіх, хто прийме участь у цьому челенджі, я буду робити ссылки під цим відео. Ось я буду поповнювати інфобокс цього відео учасниками. І ще я залишу ссылочку на канал Татьяны з канала tero bijou, і буде ссылочка на ось цей магнітний замочок, якщо хтось захот, якщо хтось захоче такий самий. Ну, а я дякую вам за увагу. Приєднуйтесь до челенджа.